Всім кусь. Чи задумувались ви про гастрономічну анархію? Або ж чому піца – це більше, ніж піца? Піца – це вже не просто тісто, не про томатний соус і навіть не про Італію. Піца – це про свободу. У неї немає чітких правил. Вона не кланяється традиціям і не питає дозволу в гастрономічної поліції. Вона їстівна анархія, яка може бути чим завгодно. Коржем із цвітної капусти, сирним диском без крихти тіста, лавашем з овочами чи солодким колом із нутеллою. Її люблять усі, від бідного студента до академіка з претензією на вишуканість. Бо піца – їстівний компроміс. Це одночасно перекус, вечеря і соціальний клей. Вона з'їдається руками, без пафосу, без ножів, без етикету. Її можна жерти з пивом, з вином або з мінералкою. Смак все одно б'є точно в мозок. Ще у стародавній Греції ліпили щось схоже. Плоский хліб із зеленою і сиром. Римляни туди ж додавали олію, часник і м'ясо. Але справжній фурор піца зробила вже в Неаполі, коли в шістнадцятому столітті до Європи завезли помідори. Біднота почала мазати ним хліб. Дешево, ситно, смачно. А далі сталося страшне. Воно всім сподобалось. Піца – це економіка і психологія. Чому вона така універсальна? Бо її основа – будь-що, а зверху ще більше будь-чого. Від сала до ананасів, від креветок до тофу. Піца – це як демократія на тарілці. Кожен отримує те, що хоче, навіть якщо хоче з тунцем і брокколі. Гидота, але смаки не обговорюються. Універсальність піци у свободі без наслідків. Світ не знає іншої страви, яка б вміщала стільки варіантів, скільки людських фантазій. Шаурма обмежена формою, суші – традицією, суп – консистенцією, а піца – вона приймає все. Це кулінарний космос без гравітації. Хочеш – роби з хамоном. Хочеш – із нутеллою. Вона не просто страва, це платформа.
Соціальний ефект колосальний. Піца не терпить самостійності. Її рідко замовляють тільки собі. Це їжа для компанії. Вона не ділиться виделкою, вона ділиться скибками. І в цьому весь сенс. Піца – це рівноправність і згуртованість. Навіть якщо хтось завжди бере останній шматок, і це, як правило, той, хто приніс найменше грошей на спільне замовлення, піца – це їстівна історія людської адаптації, жадібності, креативу і потреби бути разом. Вона – символ того, що навіть з мінімум можна зробити максимум. Головне – розкатати тонше, додати трохи вогню, щедро насипати зверху всього, що викликає дофамін, а потім розрізати на вісім і забути про всі ваші нісенітниці, про правильне харчування. Бо в момент, коли ти хрустиш сиром із хрусткого краю, ти живеш, а решта може почекати. Всіх кусь.